Сучасній людині, яка живе у постійній напрузі, як ніколи необхідне щось чарівне, надприроднє і незвичайне. Циркове мистецтво є своєрідним містком у країну чудес, де кожен з нас може зануритись у атмосферу дитинства. Ось і хмельничанам пощастить отримати таку можливість вже зовсім скоро. Відомий в світі цирк Кобзов завітає до нас із новою яскравою та феєричною програмою.
Это а, огромный шатер на три тысячи посадочных мест, шестнадцать метров высотой, сорок четыре метра в диаметре, с шикарной программой, в которой участвуют дрессированные львы, тигры, очень много, очень много других животных, тридцать две головы других животных, я не буду перечислять, очень долго будет, и медведи, и обезьяны, ну и так дальше. тридцать семь человек артистов цирка. Все это сделано в едином, в едином спектакле, который репетировался на протяжении полугода в Киеве. Полгода все артисты сидели в Киеве на репетиционном и репетировали для того, чтобы сделать единый, там, единую форму спектакля. Называется эта программа «Виват».
Для молоді ж організатори влаштують шалене нічне шоу, яке змусить кожного зануритись у справжню атмосферу драйву.
Программа полностью в молодежном стиле, там артисты цирка в джинсах, в коже, то есть очень, очень такая стильная программа. Начинается она в двадцать один ноль ноль под названием «Madness». Это безумие переводится.
Винятковий центр розваг, що розміщено аж на двох гектарах землі, також запрошує до надзвичайного парку динозаврів, зоопарку з дикими та домашніми тваринами і тераріуму. Усе це малеча зможе відвідати безкоштовно.
Очень многие вещи будут бесплатны для детей, для того, чтобы, ну, каким-то образом э, было где провести время. То есть э, люди будут приходить с детьми, э, будут ходить на выставки, будут ходить в зоопарки, будут... а потом уже на финал мы этих детей полностью добьем нашей хорошей программой, где они на целый год э, будут, наверное, заряжены эмоциональными э, воспоминаниями, и самое главное, что через год мы опять к вам приедем.
Ще з двотисячного року Кобзов Сіті відвідало шістсот п'ятдесят тисяч дітей-інвалідів та дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі керівництво цирку надасть триста безкоштовних квитків саме такій малечі. Місто розваг Кобзов Сіті – мрія кожного, хто був дитиною, та всіх тих, хто у дорослому житті за цим іноді сумує. Організатори гарантують кожному глядачеві масу шалених емоцій, веселощів та захоплень, що закарбуються в пам'яті на все життя.